Головне управління розвідки Міноборони України планує повторну атаку на Кримський міст, який з'єднує анексований Крим із Росією. Ця атака має вивести міст із ладу. Про це неназвані представники української розвідки розповіли в інтерв'ю The Guardian. За їхніми словами, руйнування мосту неминуче, і очільник ГУР Кирило Буданов вже має більшість засобів для реалізації цієї мети. У розвідці також кажуть, що знищення мосту – це частина плану президента Володимира Зеленського щодо мінімізації військово-морської присутності Росії у Чорному морі. Тим часом Guardian вказує на те, що Росія вжила масштабних заходів для захисту мосту, посиливши протиповітряну оборону та розгорнувши баржу мішень як приманку для ракет. Нагадаю, наприкінці минулого року в СБУ відкрили деталі операції на Кримському мосту. На підрив переправи пішло 5 дронів. Зброєю керували з Києва за 1000 кілометрів.
Ми є фахівцями по Кримському мосту по тій причині, що вперше ми його вдарили 8 жовтня минулого року. Відбулося це на наступний день після 70-річчя бункерного діда. Я думаю, йому в той ранок дуже сильно боліла голова, і ми йому зробили правильний такий, знаєте, подарунок. І вдруге ми вразили міст 17 липня поточного року за допомогою відповідних морських дронів типу Sea Baby, і зайшли ми в цей раз не з суші, а, зрозуміло, з моря. Це справжній ляпас Путлеру і Рашці.
Прикольний салют. Майже як при відкритті Кримського моста, десь так само воно все там бабахкало.
Коли ми успішно влучили, то це був справжній вибух емоцій.
Всі ж чоловіки, вони трошки хлопці, да? Трошки діти, всі почали скакати. Росіяни не розуміють одного. Служба безпеки України ніколи не повторюється. Ніколи.
Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.